Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде іспанська класична обертальна блешня під назвою Celta іспанського бренду Rublex. Чому класична? Тому що у нас є класична форма пелюстки, так звана аглія. Це найбільш універсальний варіант пелюстки, який можна використовувати як на водоймах без течій, так і на річках з помірною або середньою течією. У нас в асортименті є п'ять різних розмірів: нульовочка, одиничка, двоєчка, троєчка і четвірка. Вони нам допомагають закрити більшість умов, тобто самими меншими розмірами від нуля до двох ми ловимо в невеликих річках, невеликих озерах, як правило, ну, скажімо, дрібну або середню рибу. В умовах використання таких е, приманок ви будете ловити регулярно. По видам риб. Дрібні розміри нам дозволяють ловити і невеликих білих хижаків, це головня, язя і жереха, і нашого всюдисущого окуня, нашого полосатого розбійника. Більші розміри, такі як три і чотири, дозволяють нам ловити вже в більших водоймах, на більших глибинах. Це е, вже від там, пів метра, метра і до двох, навіть двох з половиною за потреби ви можете ловити. У цих блешень є фішки, їх є аж цілих три, які нам дозволяють з такої, ну, нібито простої конструкції отримати багато позитиву. По-перше, це наш хомут, який має два виступи спеціальних по краям, для того, щоб наша лушпайка не могла, наша пелюстка не могла перекинутися на інший бік і залипнути. Відповідно, наша блешня буде завжди стабільно працювати в будь-яких умовах. Перекидання лушпайки не буде. Друге, це можливість е, достатньо швидкої заміни нашого штатного гачка. Він у нас може затупитися, обламати, заіржавіти, все, що хочеш, з ним може статися, або у нас просто буде потреба змінити трійник, наприклад, на двійник або на одинарний. Що для цього нам потрібно? Тут у нас вставлена така звичайна шпилька, загнута, і на ній, відповідно, тримається наш гачок. Ми беремо якийсь мультитул, який нам зручно, розгинаємо цю шпильку. Можемо розігнути, можемо зламати, тут, тут не суть важливо. Все. Після цього ми її витягли, гачок зняли. Беремо нову шпильку, будь-яку таку от булавку, вона може бути використана в ці, з цією ж самою метою. Встановлюємо новий гачок, відкусуємо зайвий шматок проволоки, загинаємо, все, користуємося. Як бачите, відповідно, наша вісь не йде крізь весь корпус блешні, а закінчується ось тут. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ми маємо обертання нашої блешні, обертання корпусу, зменшити перекручування шнура. Як бачите, корпус крутиться, а вісь у мене залишається в руках нерухомою. Відповідно, наш шнур буде закручуватись менше. Але все одно певне перекручування шнура на риболовлі є, тому раджу використовувати отакі штуки, як Вертлюги, або ці стандартні бочоночки, або оці от суперову тему вертлюги з шарикопідшипником, які дозволяють на майже дев'яносто дев'ять відсотків зменшити проблему перекручування шнура від будь-яких наших обертальних снастей. Е, що ще важливо? Важливо правильно зберігати наші блешні. Для цього от такого плану коробочки підійдуть. Така от з вставками з Єви і прорізами. Ми беремо нашу блешню, цей проріз фіксуємо. Все, вона тут надійно зафіксована. Вам зручно обирати потрібну блешню в потрібний момент. Головна умова – коробки після використання треба просушувати. Ось так виглядає, власне, моя коробка. Як бачите, таких блешень тут цілком достатньо. Про інші блешні в наступних передачах. Кольорова гама цих блешень максимально є широкою. В розмірах нуль, один і два це сім-вісім кольорів на модель. В розмірах три і чотири це дванадцять-шістнадцять кольорів. В описі під цим відео буде посилання, в якому будуть актуальні ціни і модельний ряд цих блешень. Не забувайте підписуватись на канал і допомагати тим, хто боронить Україну.